Доброго дня! Мене звати Олег, я представляю компанію FIELLDAY. Ми виробники сільхозтехніки. Сьогодні приймаємо участь в агровиставці агро челендж. Представляємо дві одиниці техніки: жниварку соняшникову та каток-подрібнювач. Каток-подрібнювач виробляємо з шахматним розміщенням ножів на барабані, а також з прямим. Ширина захвату 6 метрів, агрегатується з тракторами від 80 кінських сил та вище. Ножі в нас сталі 65Г, заточені з обох боків. Тобто, якщо затуплюється з одного боку, можна перекинути на інший бік, що збільшує довговічність використання ножів. Сам агрегат має вагу 1800 кг, водоналивні барабани, повністю вага із водою 200. Рекомендуємо, показав себе дуже добре в використанні, фермери України задоволені.